Усім привіт! Я рада вітати вас у новому відео, і цей влог буде особливим, адже він буде доволі насиченим на емоції та події, бо ми прийняли рішення повертатися додому, назад в Україну. Тож я бажаю вам приємного перегляду і насолоджуйтесь цим відео. І так, останній сніданок у нас сьогодні на цьому місці, на цьому балконі. Ну, вже не на балконі, тому що холодно. У мене сьогодні гранола, тут йогурт і нектарин. Дуже смачно. Останній такий літній вайб відчувається. У нас доволі холодно вже сьогодні. Ми вже встали, зараз 8:20. Будемо снідати і йти в магазин уже. Всім смачного! Ну що, у нас уже наступний день, ми вже сходили в магазин, зараз будемо все прибирати, готувати їжу в дорогу. А ось ми там уже порозкладали, тут уже постіль всю зібрали, там ще залишилась моя зарядка від телефону, тому що мені треба буде його ще зарядити, я хочу перед дорогою. От на вулиці сонечко, але так, прохолодно трошки. Зараз вам ще раз покажу цей наш вигляд. Тут сонце клас. Так, я вже наготувала, в принципі, собі одяг, що я буду вдягати. От. Ще раз огляд, значить, у нас тут мільйон сумок, але, в принципі, вони просто маленькі майже всі. Ведмедика цього ручки, рюкзачок, не знаю, підійму чи ні. Ось, валізка у нас, в принципі. І отак все виглядає. Зараз ще будемо ось це складати отуди. І намагатимемось це все закрити. Ось так. А так ми вже майже все зібрали, вже опустошили все, що тільки можна. Так, хочу вам показати наш чек. Ми вже ходили в магазин, ось настільки в нас вийшло. Ми взяли там булочки всілякі для бутербродів, м'яско взяли, потім бананчики, яблука і все таке. Зараз все це приготуємо і вже візьмемо в дорогу. Ну, я на цьому фоні вам хочу трошки сказати, просто, мабуть, дякую взагалі людям, які нас прихистили, дякую за це місце, за країну. Як я не хотіла сюди їхати, але тим не менше це стало прихистком на наші півроку. Як би не було важко, як би не було складно, все одно люди всі дуже хороші, ми до всіх дуже прив'язалися. Ось. Але вже час іти далі. На цьому вигляді я завжди знімала відосики, вже, мабуть, набридло вам, але мені здається, до цього вигляду звикнути просто неможливо. От, тому дякуємо за все і йдемо далі.
Треба скласти ще трохи речей в валізу, яка вже і так повна. Що робити? У мене ще висохла футболка, шорти. Їх треба якось так скласти, хоча тут уже якби напхано всього. Ну нічого, зараз будемо пробувати щось робити. Вона не відкривається навіть. Боюсь, що якщо я почну перекладати ще речі зараз, то я вже не встигну, вона просто взагалі не закриється. Тому, в принципі, я сподіваюся, що все-таки закриється. Отако все виглядає. Якщо на кордоні будуть питати, чого в мене тут зверху носки, шкарпетки мої великі, то я нічого не скажу, тому що я просто пхала все як треба. У мене валіза ось ця, вона просто повна. Тут нема куди вже пхати. Вона просто може не закритися. Лол, добре. Шорти я зараз попробую так скласти. Ось ці всі лайфхаки щодо того, щоб треба речі складати якось, типу там, от, знаєте, рулончиками чи ще якось, воно взагалі не працює. Взагалі не працює. Може, воно якось і працює, якщо у вас двоє джинсів і двоє кофти. Але якщо в тебе купа речей, які треба якимось чином скласти, воно не працює. Так, все. У мене оця ще блузка є. Куди її запхати? Я боюсь, що просто валіза порветься до того, поки я доїду додому. Так, добре. Зараз. Ось тако. І ось тако. Але вона може не закритися. Що мені робити? Так. Ребята, називається пхай як можеш. Я запхала. Але вона не закривається. <laughs> Що робити? Я звідки стільки речей? Що нам можна порадити? Я не знаю. Це я так намагаюся скласти свій носок. Добре. Ну все. А що сюди ще можна впхнути? Я не знаю, що покласти. Добре, закриваємо. Вона не закривається. Окей. Я ж поклала всього лише навсього шорти і футболку. Вона має закритися. Все, я закрила. Ну що, я закрила. Ура! Все получилось. Але вона, боюсь, що вона порветься, нічого. Я на неї сіла, все, зашибісь. Все окей. Ну добре, все. Тут ще є один карман. Я сподіваюся, що сюди щось може влізти ще. Ось. Та-дам! Уходимо.
Ну що, ми вже зібрали всі наші речі. У нас зараз о пів на третю годину дня. Наш потяг буде о 3:25. Ми будемо виходити вже дуже скоро, для того, щоб нам спочатку треба доїхати до Бреші. Це якби містечко, ми живемо в поселенні. А потім від Бреші вже відправляється наш автобус. Їхати нам поїздом десь 1,5 години. І вже десь о 5 вечора ми будемо в Бреші. Ось. Тому ми вже зібрані, майже готові, всі речі складені, все стоять, ми все прибрали і готові їхати.
Ти сповнена сном, дивишся в ніч, пробач, я не той. Ти чекаєш грози, та сонце зійшло з твоїх долонь. Пробач, наші коди не зійшлися, і човни розплилися у налінендерейредедей. Пробач.
Ми вже на вокзалі, ребята. Це вам все. Це їда, щоб ви понімали. <laughs> У нас медведь сидить. Капець просто все. Ми чекаємо. Що, ми вже зібрані, я вже прийшла на станцію. Ось, будемо скоро їхати, через хвилин 20 вже буде поїзд. І поїдемо. І оце у нас ще плюс валізи, ось ця, ось та, ота. Коротше, ребята, це буде зараз дуже весело, як ми все це будемо тягнути. Тому що я вже <laughs> все.
Ти день, а ніч і знаєш, колись ти запалаєш, та залиш мене собі.
Ну що, ми вже сіли в потяг і їдемо 1,5 години до Бреші. А вже після того будемо намагатися знайти наш автобус. Сьогодні сонце світить, дуже хороша, класна погода.
Натянута струна, Звучить, поки жива, одна коротка мить, одне лише життя. Сюди я більше не прийду і не скажу привіт. Не б'ється мій граніт, пробач мені, прошу. Лиш склянка на столі і втомлена душа, все так, як ти хотів, самотність і пустота, а ми разом бути могли, а ми ходили б у кіно. Мені потрібна тільки ти, але тобі вже все одно. Повертайся.
Так, ну що, ми вже приїхали на автовокзал. Будемо зараз чекати наш автобус. Він повинен приїхати десь о 6 годині вечора. От, у нас тут така атмосфера, обстановка. Ми доїхали, їхали десь <laughs> більше, ніж 1,5 години, тому що <laughs> нам треба було їхати десь півтори, а ми їхали майже дві чомусь. Ми ледь дійшли з усіма нашими торбочками, чемоданчиками. Ось. Красота. Ми приїхали до міста і вже будемо звідси потім їхати. Отакі.
Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, регтайми без зупину.
Ну що, ми все ще чекаємо на автобус.
Та ну ні, більше.
Ми намагаємось перевірити, чи буде у нас 50 кіло. Коротше, має бути, ну, щоб не доплачувати, має бути нормально. Але ми все ще чекаємо. Вже похолодало трошки, а автобусу ще нема. От.
Щоб не було 50 кілограмів.
<laughs> Ми зараз не впевнені, що ми стоїмо на тому вокзалі взагалі.
Я куртку достану, шапку <laughs> і шарф, і ботинки горні.
Вот, тому все. Але назад уже шляху поки нема, так що ми чекаємо.
Ну це поки.
Поки. Київська область, повітряна тривога почалася. Все.
<laughs> Чекай нас, місто Львів.
До побачення. Що? Ми вже сіли в автобус, вже склали багаж. Все, дочекалися. І тепер шлях тільки додому.
Будеш настоювати 7.
Ти холодна, як лід, біжиш, а я вслід, ти знаю, ти любиш. Дим на твоїх вустах блукає в містах, і ти не забудеш. Пробач, наші коди не зійшлися, і човни розпилися. Пробач, ти день, а ніч і знаєш, колись ти запалаєш, та залиш мене собі.
І так, ми доїхали незрозуміло куди. Я можу припустити те, що це Чехія. Ми зупинились на заправці, щоб там сходити до туалету, там поїсти, можливо. Ось хто там що хоче. Зараз десь без 15 десять. От, вже доволі прохолодно, тому що ми спали, я намагалась поспати трошки в автобусі, майже всю ніч ми проїхали, і, в принципі, вже <laughs> зараз відчувається прохолода ось ця, що ми вже поїхали далеко від теплої країни. Чай! На голові ми не зрозуміли що, але я просто доволі втомлена зараз. Я спала на ведмедику на своєму, і було так мило. Зараз хочемо попити чайок і будемо їхати далі. Нам ще десь до обіду точно, десь до години до третьої дня їхати до Польщі, тому ще багато часу. У нас перерва на каву, нам ще дали цукерочки в автобусі, так мило. Клас!
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива.
У нас уже десь 10:29, пів на одинадцяту, ми вже далі їдемо. Уже там сонечко встало, вже світло на вулиці. Ось це мій був найкращий друг, коли я спала, тому що мені так було зручно опертися і спати, тому що взагалі не зручно ніяк. В принципі, спати сидячи я ще поки не навчилась нормально, але нічого. Я, в принципі, знала, що дорога буде важкою, тому все окей. Поки що тримаємось. Так от.
До речі, кордон ми пройшли доволі швидко, десь за 2 години.
Не дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води.
Враховуючи той факт, що в автобусі було доволі багато людей, то це дуже швидко. У нас просто перевірили документи на угорському кордоні та українському, і ми все швидко пройшли.
Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так, навіть ти. Ти не пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотньо.
Ну що, ми вже, в принципі, заїхали в Україну, ми вже пройшли 2 кордони. Зараз ми доїдемо до заправки, там трошки відпочинемо, і нам залишиться десь годин 5 їхати до Львова. А вже звідти ми будемо їхати знову в Київ. До Києва, я думаю, ми їдемо вже вночі, тому там уже не буду нічого особливо знімати, але так приємно бачити українські назви, бачити українські села, дорогу. Клас. Це чудово. А тебе? Супер. Ну що, ми приїхали на заправку вже, зараз будемо йти в автобус, у нас заправка UPG. Все. Будемо. Все, ми пройшли угорський кордон, пройшли український, зараз наша зупинка Мукачево, після цього ми їдемо до Львова. Тому отаке, гарного нам шляху, нам ще довго їхати.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом
Що, ми вже їдемо, у нас залишилось декілька годин до Львова. І зараз десь за 15 хвилин п'ята вечора вже за українським часом, за італійським ще майже четверта. Ось, але ми вже дуже швидко насправді рухаємося. Ми кордон пройшли десь за 2 години в цілому, український і угорський. Тому, в принципі, все супер. Ми їдемо так, як треба. І вже в Україні.
Вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім,
Україна зустрічала нас дощиком, будучи ще на Західній Україні, ми вже відчули цю атмосферу українських міст, але вже всю дорогу майже ми їхали вночі, тому я нічого не знімала і вже вітаємо вас у своєму місті, у місті Чернігові, який був доволі холодним, коли ми туди приїхали, але тим не менше наступна частина відео про нашу квартиру, як ми все це облаштували вже по приїзду, ви побачите в наступному відео.
яке я з вами.
Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.